Десерт гайтавер готується стрімголов, витратити мінімум часу. Забезпечує потужну насолоду при споживанні, ординарно хрусткий. Почнемо з найсмачнішого. чотириста грамів сметани виливаємо в ємність, плюс дві столові ложки цукру, плюс одна пачка ванільного цукру, тобто десять грамів, плюс одна столова ложка з гіркою какао. Гарно перемішуємо до об'єднання. Цукор має розчинитися. Я додав іще пів столової ложки цукру. В окремій ємності просіюємо сто двадцять грамів пшеничного борошна, плюс дві столових ложки какао, плюс дві столових ложки цукру. Перемішуємо ложкою. Роз'ємне кільце брав діаметром вісімнадцять сантиметрів. В нього поклав пергамент. вісімдесят грамів холодного вершкового масла натерти на терці. Перетираємо в крихту. Буквально до розсипчатого стану. Відставляємо в сторону. До п'ятнадцяти грамів желатину додаємо три столові ложки води. Розмішуємо. Підписуйтесь, кому сподобалось, ставте вподобайки, пишіть коментарі, діліться цим відео з друзями. На відео я додав чотири ложки, бо вони в мене були неповні. Пательню ставимо на невеликий вогонь. Висипаємо в неї крихту. Перемішуємо ложкою впродовж п'яти-шести хвилин. У кожного час може різнитися. Коротше кажучи, на власний розсуд. Солодку шоколадну крихту відставляємо в сторону. Подрібнюємо п'ятдесят грамів грецьких горіхів та сорок грамів чорного шоколаду. Наріжте на дощечці ножем. Також в мене було чорнослива п'ять штук, помив та порізав. І один банан. Також нарізати на маленькі частини. На півкільця. Желатин розтопити на водяній лазні. Вогонь невеликий. При цьому постійно помішуйте ложкою, щоб позбутися грудочок. Черговість поєднання компонентів не відіб'ється на результаті. Проте до сметани кімнатної температури краще додати спочатку желатин та перемішати. Опісля додаємо чорнослив, горіхи, банан та чорний шоколад. Знову перемішуємо ложкою. Половину крихти висипаємо на дно форми. Виливаємо сметану з какао та іншим доповненням. Верх також посипаємо крихтою. Сковорідку ділимо навпіл. Легенько притискаємо ложкою. Розрівнюємо. Відправляємо солодку страву в холодильник на одну-дві години для вистоювання. Для щастя, як і для десерту, привід не потрібен. Готуйте та отримуйте задоволення від процесу. Смачного!